Сьогодні у програмі. Дніпропетровськ за 4 роки збільшить мережу свого метрополітена у 1,5 рази. Європейський банк реконструкції та розвитку під державні гарантії виділив місту 152 мільйони євро для побудови трьох станцій підземки. Транспортний скандал у Луцьку. Автоперевізники заявляють про нав'язування владою постачальника GPS-навігаторів. Місцеві чиновники, у свою чергу, твердять, що підприємців позбавлено права на перевезення через недотримання графіку курсування. Укрзалізниця стає найкращою серед залізниць СНД. Це сталося завдяки введенню єдиної автоматизованої системи управління перевезеннями. Подібної системи немає навіть у РЖД. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Третій за розгалуженістю мережі метрополітен держави незабаром отримає значний поштовх у своєму розвитку. Дніпропетровська підземка отримала 152 мільйони євро від Європейського банку реконструкції та розвитку на зведення нових станцій. Гарантом повернення такої значної позики виступила держава. Термін погашення кредиту 15 років, відсоткова ставка лише 1%.
It is the second largest ever loan done with the municipality by the bank.
Це дуже потужний проект і лише другий такого масштабу в історії нашого банку.
The largest one was for the buyer.
Перший ми реалізували у Санкт-Петербурзі, за кошти ЄБРР укріплювали берегову лінію.
So it is a very, very large project for the bank. This is a loan which is to the Republic of Ukraine and will be then transferred to the company.
Сподіваємося, що повернення кредиту не стане великим тягарем для бюджету України, а метро буде доступним та ефективним видом транспорту для мешканців Дніпропетровська.
Since the loan is to the Republic of Ukraine, the conditions are very attractive.
Проект очень уникальный. Таких условий, которые мы получаем, не может не похвастаться ни одна страна мира, потому что очень дешевый ресурс, очень длинный ресурс. Этот ресурс, который нуждается сейчас страна. Поэтому всячески наше правительство будет этому способствовать. Я не сомневаюсь тоже, что через 4 года мы сдадим эти проекты, завершим строительство метро. И это будет одним из успешных окончанием такого большого проекта.
Відповідно до попереднього техніко-економічного обґрунтування, яке виконала британська консалтингова компанія Scott Wilson Limited, вартість проекту добудування трьох нових станцій Дніпропетровського метрополітену становить 367 мільйонів євро. Восени місто розраховує отримати другу позику від Європейського інвестиційного банку в такому ж обсязі, як і від ЄБРР.
Ще понад 60 мільйонів євро надійде з державного бюджету. Після того, як буде добудована підземна частина метрополітена, розпочнуться роботи зі зведення надземної частини по коліях Укрзалізниці, що нині вже існують. Місцеві чиновники наголошують, що це значно збільшить пропускну спроможність та зв'яже правий та лівий береги Дніпра.
Будет объявлен международный тендер. В международном тендере смогут участвовать любые компании в мире, как украинские, так и любые иностранные. Тендер закончится осенью этого года. Где-то ноябрь-декабрь будут полностью акцептованы все предложения. И с начала следующего года уже зайдет мощный подрядчик, который тендер выиграет. И, соответственно, будет развернута полностью работа.
На сьогодні Дніпропетровськ має найменший за довжиною діючий метрополітен. У його складі лише 6 станцій. Транспортний скандал виник у Луцьку. Міський виконавчий комітет розірвав угоди з трьома перевізниками за невиконання умов. Серед них і комунальне підприємство електротранспорту. Один з перевізників виступив проти і привів пікети до міської ради. На Майдані з півсотні пікетувальників. Вони вимагають від міської влади не розривати з підприємством укладені раніше договори. Мовляв, це призведе до того, що багато людей залишиться без роботи.
Це матеріальні збитки, в першу чергу, це місце роботи.
Варто відзначити, що пікетувальники традиційно для сьогодення були не лише борцями за ідею. Частина тих, хто прийшов під міськраду, були просто для масовки або погано усвідомлювали сенс події. А відповідно, на наше прохання представитися просто відмовчувались.
Ми до транспорту відношення маємо ніяке, якщо чесно.
Найбільшим каменем спотикання між перевізниками та владою стали GPS-навігатори. Підприємці наполягають, що прилади їх змушували купувати в певного підприємства, яке виграло тендер на їхню реалізацію.
Обладнання було встановлене не таке, як хотіли міська рада, тобто не таке, як було підписано договір, але таке, яке відповідає всім нормам. Купили його дешевше. Не виконали умови договору, не встановили те обладнання GPS-сумісне.
У міськвиконкомі переконані, що встановлення приладів допоможе контролювати рух транспорту на маршруті, адже нині щодня на гарячу лінію надходять десятки скарг від громадян на обслуговування в транспорті. Тож з цим і пов'язане розірвання договорів.
Я особисто їжджу по всіх маршрутах, так чи інакше, в різні пори часу. Ну повірте мені, коли ви підписуєте, що ви через 15 хвилин будете їхати, а півтори години немає автобуса, ну не може такого бути. Ну ніякий себе поважаючий чиновник і влада не може такого допустити.
Перевізники ж наполягають, що проблема не в них, а у фірмі постачальнику обладнання.
У свій час він не міг продати за 8 тисяч ці GPS-обладнання, зараз він їх продає за 1800 гривень, ці GPS-обладнання, і в його амбіційні і його Це, що він не зміг використати свої цілі, значить, це тепер відражається на перевізниках. Я ще раз вам нагадую, що ми заключили договір з підприємством. Він, будь ласка, нехай працює, нехай адаптує ці наші GPS.
Усю вину перевізників місто вбачає в тому, що вони не знайшли спільної мови з підприємством, яке має обслуговувати прилади руху. Але жодному працівникові звільненням з роботи рішення виконкому не загрожує. Принаймні у цьому запевнив міський голова Микола Романюк та його заступник Святослав Кравчук. Підприємство залишається на ринку, але з 6 серпня працюватиме за тимчасовою угодою.
Заключаємо тимчасові угоди, ще раз підкреслюю, що нікого на вулицю, що ви сказали, 150 чоловік не викидаємо. Тимчасові угоди на перевезення з вами, з тролейбусним і з тими, хто возив. Але за візу давайте ми закриємо тему. Кожен день скарги є. По годині немає маршрутки, по півгодини немає маршрутки, після 10-ї не можемо доїхати на Вересневе, не можемо доїхати на Вишки і так далі. Ми працюємо для того, щоб для наших людей надавалися якісні послуги.
6 серпня має відбутися черговий тендер з розподілу маршрутів, і він може стати ще більш скандальним. На виконкомі наголосили, що наприкінці року закінчується дозвіл на експлуатацію машин екологічного стандарту Євро 0, а таких у Луцьку 70%.
Укрзалізниця стежитиме за потягами із супутника. Державна адміністрація залізничного транспорту України запустила в роботу єдиний центр обробки даних. Відтепер система управління вантажними перевезеннями об'єднує електронні бази даних усіх шести залізниць України.
Мы сейчас по грузовым переходим с применением, ну так сказать, ССН, это спутниковая навигация, система спутниковой навигации. И плюс снятие с напольных устройств, так сказать, это централизация диспетчерская, все вопросы, чтобы можно было подтянуть. И это все мы собираемся, конечно, включить вас к ВПУЗ, потому что эта система, она отслеживает как движение грузовых, как и движение пассажирских поездов.
Не залишаться поза увагою і приміські потяги та ремонтна база. Однак залізничники наголошують, головна увага приділяється комфорту пасажирів та покращенню сервісу. З новою системою буде зручніше працювати і їм самим, адже раніше всі бази даних, обчислення, плани і розрахунки концентрувалися на рівні кожної залізниці. Це, у свою чергу, створювало певні незручності в роботі. Тепер же вся інформація буде розділена за категоріями, доступними для загального користування залізничників.
Здесь есть категория сообщений. Ну, главное, это там, так называемые базообразующие сообщения, это натурные листы поезда, информация о проследовании там, поездов, о формировании и расформировании составов, Ряд сообщений о ремонте вагонов и, наоборот, там, признании его неисправным. Есть грузовые сообщения, это сообщения о приеме груза к перевозке, то есть об оформлении перевозочного документа. Все информационные потоки, которые Укрзалізниця обрабатывает, они собираются здесь.
Завдяки введенню єдиної автоматизованої системи управління перевезеннями наша країна стала лідером у СНД, адже такої немає навіть у російської РЖД. Відтепер Укрзалізниця може організовувати роботу з переадресування вантажів на шляху прямування, збирати інформацію для проведення маркетингових досліджень та здійснювати контроль за вантажними, зокрема контейнерними потягами на всьому шляху прямування. Паралельно під нові навігаційні системи модернізується 21 локомотивне депо. Вже встановлені понад 100 одиниць трекерів, що дозволяють відстежувати дислокацію рухомого складу на електронній схемі. Загалом залізничники планують встановити на локомотивах близько 2000 трекерів.
А ось у Сумах замість маршруток курсуватимуть автобуси. Заміна громадського транспорту відбудеться вже до жовтня. За інформацією, оприлюдненою начальником відділу логістики та зв'язку міської ради Валерієм Семесенком, на сьогодні мерія вже закупила 70% необхідних транспортних засобів. Великі автобуси повинні не лише впоратись з пасажирообігом, вони ще й значно дешевше, ніж маршрутки. Щоправда, місцеві мешканці бідкаються, що новий транспорт не такий комфортний.
Відновити судноплавний рух по Дніпру вже наступного року. Таке завдання поставив прем'єр-міністр України Микола Азаров. У Кабінеті міністрів навіть планують передбачити для цього кошти в бюджеті на 2013 рік. Очільник уряду наголосив, відновлення Дніпра як найпотужнішої транспортної артерії країни – його мрія. І не лише Дніпра, а й Південного Бугу. Микола Азаров наголосив, що в разі успішного втілення задуманого в реальність розвантажиться вітчизняна залізниця та автомобільні шляхи. До того ж, перевозити сипучі вантажі річковим транспортом у рази дешевше, ніж наземним. Глава Кабміну підкреслив, що уряд планує виділити кошти, зокрема на розчищення фарватеру і будівництво перевантажувальних терміналів на умовах приватно-державного партнерства. Також прем'єр закликав об'єднати зусилля всіх бізнес-компаній, які зацікавлені у розвитку Дніпра як транспортної компанії.